Так, добробут вже сьогодні від партії регіонів подарок з Липовецького соковижимного заводу. А вони казали, нічого нема, приїхали, ТСН, ніде, все нормально. Кажуть, що це болотяний газ. Такий контрольдяз не було, скільки ми тут. Ми я скачав, скільки живемо, не повним. Такої гедоти, що була. Оце партія регіону прийшла до власті і так захазінювала. Ми, блядь, таку рибу але чи ні. Так, да, воно все пише, голос і все. Я ж кажу, добро буде партії регіонів вже сьогодні. І тут такої дохляті нескінченно. Оце буде смердіти річка Соб. Місто Іллінці. І в інтернат кинути іщу. нахуй Нехуй а... сні миски, я блядь, до хай, а краще б його хлопці... дівай, хоч в інтернеті. Чуть краще б його хлопці зловили на рибика, на сітку продали і то б користь була. А вони. А. Оце, А вони кават, Диві, нічого колодці. Королівські користь. Диви! І є 4-5 4 кілик люди, смерди. Диви. Дивиш їх риби, бо... А там, а в березі видно там стоїть. А тут ева! <проб> а да тут ева а лежит на диске! А на диске лежит! А тут ева на спинае надут! Эй! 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 Що тебе зняти? Да. І мене І мене зніми, блядь, що я достаю. що, дивись, Ігор, дивись. Давай, давай. Жовте ніби. п'ятно. Хлопці, які обнаружили оце лихо. Горе хазяїв. Дивись, жовте п'ятно. Найду. Зараз побачимо. Що ми звідсини? Дивись. <ріпляння> він має відплів. Він відплів, просто ти ковінькою його відтолкнув, він десь відплив в сторонку. Я його все знайду. Та, це тільки ми в одному місці знайшли, а скільки їх по всій річці. Дивись, а ось так ковздовж берега. Осьо, дивись, оце таков берега ти видавав, а там в цій стороні, там отож отако от є. Дивися вон до.